Вітаю! Сьогодні розглянемо реалізацію арифметичної головоломки сірники на Prolog. Передусім скажу, що було використано частину коду, надані студенткою минулорічного курсу Чижовою Анастасією, але були зроблені чималі доопрацювання. Доданий новий функціонал на прибирання не лише одного, а двох сірників, покращена загальна читаємость коду. Що ж, умова гри сірники така. Дане некоректне арифметичне рівняння записано сірниковими цифрами. Завдання – прибрати деяку кількість сірників, у нашому випадку один або два сірники, так, щоб рівняння стало правильним. Гра розвиває логіку, уважність і нестандартне мислення. Отже, перейдемо до розгляду реалізації гри, розглянувши код по частинам. Перша частина – це модель перетворення сірників. Все починається з найпростішого. Описується, як можна перетворити одну цифру чи символ в інший, якщо прибрати один сірник. Це відображає фізичну логіку світлодіодних цифр, де певні елементи можна погасити. Усе це закладено в предикатах Transition та Transformation, які обробляють символи та створюють список можливих змін для кожної позиції у виразі. Наступний блок коду – перетворення виразу. Він описує, як застосувати зміни до всього виразу. Склеює окремі цифри в повноцінні числа, наприклад, 1, 0 склеюється в 10, і виводить нові версії виразів, де один або кілька символів замінені на іншими. Саме тут формується набір нових можливих виразів з однією або двома змінними, які теоретично можуть бути правильними. Важливу роль тут відіграють предикати Listing Expression та Transform Expression. Далі відбувається перевірка правильності виразу. Кожен варіант виразу обчислюється, перевіряється, чи виконується рівність. Наприклад, 10 плюс 8 дорівнює 18 буде вірним варіантом, а 5 плюс 3 дорівнює 9 буде невірним, бо 5 плюс 3 дорівнює 8, а не 9. Якщо рівняння дійсно математично правильне, воно вважається потенційним рішенням. Цей етап реалізовано через предикат arif, який обробляє звичайне додавання і віднімання. Далі пошук рішень гри. Тут перевіряються всі можливі комбінації, де можна змінити один сірник. Якщо жоден варіант не дає правильного результату, пробуються всі можливості з двома змінами. Якщо знаходиться правильне арифметичне рішення, воно фіксується як розв'язок і повертається сам правильний вираз, наприклад, 5 плюс 3 дорівнює 8, також скільки сірників було прибрано, 1 або 2, і також повертаються додаткові варіанти, які могли дати такий самий результат. Вся ця логіка закладена у головному предикаті Game. Предикати генератор. Гра – це не тільки знайти правильний варіант. Ще цікаво, з яких помилкових прикладів можна було утворити правильний, додавши сірник чи два. Саме за це відповідають генератор. Перший шукає ті, де треба додати один сірник, другий – де два. Вони визначають, з яких інших, початково неправильних прикладів можна було утворити правильний вираз, додавши один або два сірники.
Цей слайд демонструє реалізацію веб-інтерфейсу для арифметичної гри сірники, яка дозволяє користувачу вводити приклад і отримувати правильне рішення, змінюючи кількість сірників у цифрах. Для реалізації були використані такі технології, як HTML для структури веб-сторінки, CSS для стилізації елементів, як шрифт, колір, розміщення, і мова JavaScript, яка використовується для обробки подій на фронтенді, наприклад, натискання кнопки, а також для взаємодії з бекендом. Отже, глянемо на саму гру. Ми бачимо простий користувацький інтерфейс, де можемо вводити приклад якогось виразу. Введемо 8 плюс 3 дорівнює 5. Зараз цей приклад неправильний, і ми можемо його розв'язати, натиснувши цю кнопку. Бачимо рішення, тобто у нас прибрався один сірник, і замість плюса утворився мінус. Також виводиться кількість прибраних сірників, в даному випадку це був лише один сірник. І нижче йде генератор додаткових умов, який показує, які ще можна було вписати умови, щоб отримати таке рішення. Серед цих умов можуть бути умови, де треба прибрати лише один сірник. Це, наприклад, умова 8 мінус 9 дорівнює 5. І також є умови, де треба прибрати два сірники. Наприклад, 8 плюс 3 дорівнює 6. Гра також може розв'язувати вирази, де є не лише одноцифрові числа, а також і двоцифрові, і трьохцифрові. Можу ввести приклад, наприклад, 68 плюс 3 дорівнює 63. Натискаємо «Розв'язати» і бачимо, що гра вирішена і отримаємо рішення. Також кількість прибраних сірників, в даному випадку їх було аж 2, і отримали також додаткові умови. При спробі реалізувати аналогічну логіку гри сірники на Haskell одразу відчувається, наскільки по-іншому виглядає підхід. Там доводиться чітко продумувати структуру списків, типи, варіанти розгалужень, передавати багато допоміжної інформації між функціями. Навіть прості речі, на кшталт заміни однієї цифри на іншу чи побудови варіантів з двома змінами, у Haskell перетворюються на складні рекурсії, спискові комбінування і нестандартні патерни. Додається багато службового коду, і з кожною новою функцією доводиться слідкувати за типами та комбінаціями даних. На скрінах видно, що в Haskell код вийшов довшим і важчим для читання. Логіка розподілена по десятках дрібних функцій. Деякі частини виглядають більше як математична головоломка, ніж розв'язок логічної задачі. На пролозі вже достатньо просто описати факти, як змінюється цифра, що вважається правильним виразом, який варіант можливий. Усе інше на совісті механізму пошуку рішень.
Реалізація гри «Сірники» на Prolog чітко продемонструвала, наскільки логічне програмування може бути потужним і природнім підходом до задач, пов'язаних із правилами, умовами та комбінаціями. Замість довгих алгоритмів, циклів, змінних і ручного перебору варіантів, у Prolog достатньо описати факти та логічні умови, і мова сама знаходить розв'язки. Уся поведінка гри визначається простими і зрозумілими правилами. Завдяки цьому реалізація вийшла елегантною, лаконічною і логічно чистою. Prolog ідеально підходить для подібних задач – головоломок, ігор, інтелектуальних систем і всього, що ґрунтується на правилах та умовах.